І навіть за таких умов, за умов майже тотальної переваги у повітрі, на Донеччині підрозділи Сил оборони змогли підбити і збити ворожий літак. Про це теж йдеться в новому зведенні Генштабу. Це штурмовик Су-25. Додають, що усі спроби російських окупантів просунутися зустрічають запеклий супротив українських захисників. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом. Слава Україні! Ось про що, до чого закликають у своєму зведенні наприкінці наші військові командири. Я лише додам, що за попередню добу Сили оборони України встановили абсолютний рекорд, просто неймовірні цифри. Загальна кількість знищених або поранених окупантів – 484 тисячі 30 одиниць колись живої сили. Також значно збільшилася кількість втрачених ворогом танків. На 31 одиницю побільшало в невтішній для росіян статистиці. Загалом вже майже 7,5 тисяч, 7485 танків було знищено. Якщо говорити про бойові броньовані машини, їхня кількість іще вдвічі більша, коли ми говоримо про загальну цифру за час повномасштабного вторгнення, понад 14 тисяч, але побільшало значно таких от знищених бойових броньованих машин і за останню добу також дуже багато – 42 штуки. Якщо говорити про артилерію, тут все скромніше, мінус 15 реактивних систем залпового вогню. Ворог не дорахувався 4 штук. Далі є низка пунктів, де все без змін. Це засоби протиповітряної оборони, літаки станом на ранок без змін. А от в наступному зведенні, який ми завтра зранку з вами будемо дізнаватися, то, скоріш за все, вже цей літак Су-25 потрапить і буде 351 загалом у ворога втрат, якщо не додасться ще літаків, звісно, чого б дуже хотілося, так? Гелікоптери поки без змін, безпілотні авіаційні комплекси тут мінус 26 одразу, але ми говоримо не про невеликі БПЛА, а про оперативно-тактичний рівень. Крилаті ракети мінус 3 у ворога. В кораблях, підводних човнах, катерах без змін, а от автомобілі і автоцистерни мінус 59, спеціальна техніка мінус 6 одиниць. Я закликаю усіх долучатися до того, щоб ще сильніше збільшувати втрати ворога. Зараз у нас розпочався новий збір, ми такого ще ніколи не робили. Це командний збір від 24 каналу в рамках всіх друзів батальйону К2. К2 – це легендарний підрозділ 54-ї окремої механізованої бригади. І ось про що нас із вами просять. Просять зібрати 300 тисяч гривень терміново. Зовсім невелику частину з цих коштів, 9%, ми змогли зібрати, але нам потрібно квапитися. Чому? Та тому що загальна ціль у цьому зборі 10 мільйонів. Ворог суне.
Наші захисники і захисниці завдають дуже серйозних втрат, але якихось втрат зазнають і самі. І навіть такий професійний підрозділ, як К2, також зазнає втрат. Уявіть собі, нічого дивного в цьому немає. Це війна, це, ну, на жаль, це нормально. І саме тому наше завдання зробити так, щоб це були передусім втрати в техніці, а не в живій силі, а не в людях, не в наших захисниках і захисницях. Тому ми зараз з вами 300 тисяч додаємо. 10 мільйонів загальна сума, я сподіваюся, збирається якнайшвидше, тому що таких, як ми у батальйону К2, друзів іще чимало. Ну і от всі разом закриваємо збір на 10 мільйонів, пов'язаний з тим, що ворог ну просто суне як ненормальний. Він ніколи як ну, по-нормальному не воював, а зараз просто ну от з ланцюга зірвався. Понад 1700 знищених окупантів. К2 – один із продуктивних підрозділів, ви про це знаєте і ви розумієте, що кожна гривня, кожна копійка, яку ви відправите, це буде неймовірна просто інвестиція, і ворогів понищать стільки, скільки не всі здатні знищити. Але це я про те, що ну от сьогодні в нас такий збір. Загалом, то я закликаю вас донатити на будь-які збори, яким ви довіряєте, воно того точно варте.